Ну що, стрільці, Плутон зайшов у Водолія на двадцять років і перші десять років буде трансформувати усіх, і також вас. На що звернути увагу стрільцям? У вас будуть дійсно справжні випробування у навчанні. Ви будете навчатися усьому. І навіть якщо ви гадаєте, що ви вже все знаєте, ні. Ви будете вчитися. Не вчити, а вчитися. Усі знають, що стрільці дуже грамотний знак. Вони начебто народжуються, уже знаючи все. Плутон вас заставить вчитися. І випробування екзамени будуть жорсткі. Якщо ви знаходитеся за кордоном і не вчили ще до цього язик, повірте, Плутон вас заставить це зробити. Якщо ви навчаєтеся у вузі і не дуже поважно ставитеся до свого вчителя, Плутон заставить вас, навіть краще вам самим піти і вибачитися, бо Плутон вам цього теж не пробачить. Поважайте тих, хто вам надає знання. Також стрільці будуть переживати зміну свого оточення. Це можуть бути друзі чи близькі родичі, брати, сестри. Люди будуть відсіюватися, будуть складатися саме так ситуації, що у вас будуть відкриватися очі на ті події, які вам не подобаються. Багато хто з оточення покаже своє справжнє обличчя. Будьте до цього готові. Якщо ви хочете дізнаватися, де саме в вашій натальній карті Плутон у Водолії і що саме для вас потрібно краще знати про себе, звертайтеся до мене, і я вам у цьому допоможу.